Шановні, ще одне відео до вашої уваги. Прошлорічна посадка, сорт пізній, середній, скажімо так, Скала називається. До вашої уваги, дивіться, які чудові ягоди. Смачна, солодка. Зверніть увагу, ягоди дозрівають 11 червня. Дивіться, цвіте ще добавочно. От така йде ось вона. Дрібної взагалі немає. Ось дивіться, тут кущик гарний такий, зараз спробуємо розібрати. Ну, ягода більше 100 грам. Дивіться, на моїй руці такі ягоди. Дуже цікавий сорт. Головне, що смачна. Вже їй вистачає сонця, вже їй все нормально. Не рання, але достойний для того, щоб вирощувати. Ягода така транспортабельна. Зверніть увагу, немає кінчика зеленого. Ще не зовсім така достигша, але кінчика зеленого вже немає. Дякую вам.